Сьогодні ми разом з учнями проводимо веселий і активний відпочинок у басейні. Головне – позитивні емоції, гарний настрій та справжній командний дух. Після водних процедур ми зайшли в кафе на смачну піцу та трохи відпочили в місцевому парку. Дуже сподобалась учням туристична смуга перешкод, де ми мали можливість попрацювати над технікою та швидкістю. Дякую за увагу! До наступних пригод!